Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу розпочати серію «Феєрія троянд у червні». Феєрія не феєрія, а гов трояндочки. Давайте вже мені феєрію. <laughs> Не всі кущі чомусь ще показують таку свою най-най-най красу, але щось та й показує. І, відповідно, я вже вирішила, пора мені знімати цю красу, адже доки я дочекаюся всіх кущів, то мені такого не вийде, бо частина з них облетить. От, наприклад, красуня Liolà, вона вже, ну, починає, лиш починає, не вже, але ж починає. Як ви бачите, тут більшість все ж таки пупляхи. Поодиноко де-не-де є квіти, поодиноко де-не-де є вже жуки на тих квітах, хоча вона не запашна. Там є такі пахощі легкі, але жуки їм, я бачу, не дуже сильно <laughs> перебірливі. Вони. Кущ 20-й, ні, чекайте, якого року? Так, 20-го восени. Ну, вже він поза метр. Це вже він поза метр. Все, третій рік, він вже минулого року був у мене теж, ви якщо пам'ятаєте, третій рік, це вже, ого, враховуйте габарити. Кораловий сюрприз, українська селекція, Крим. Прекрасна. Зараз вона якраз, до речі, що в нас було? Скільки то? П'ятниця, субота, неділя, 3 дні таких дощів. П'ятниця дуже сильно лило, взагалі практично без перестанку. Потім дещо субота, неділя легше, але вологість була підвищена, було холодно, вночі було відповідно холодно. І в мене <clears throat> частина сортів попсувалась, я вам покажу, як воно виглядає. Бо тут я поприбирала, якраз вчора я тут довиполювала бур'яни і намагалася ті квіти, які попсуті були, все ж таки забрати. Кораловий сюрприз, на диво, він якраз починав квітнути, досить непогано виглядає. Зараз, можливо, не видно його так колір, але він і міняється направду. Нема такого, що він якийсь є один. Він є яскравіший, морквяніший, а є більш такий, ну, дійсно в кораловість іде, особливо при західному сонці. Ну, відповідно, я не можу фактично все-все-все передати в різну погоду, але буду пробувати хоча б окремо відео знімати, а потім буду комбінувати все. Квітка величенька, ну, фактично на розмір моєї долоні. Пелюстки середньої щільності, не є надто щільні, але й не є такі прямо, що зовсім легенькі, слабенькі. І от я якраз вчора виполювала тут і в неї в кущі були деякі бур'яни, і поруч, і я чула її пахощі. Вона не пахне надто сильно, але такий легкий трояндовий аромат, легкі трояндові пахощі. Я її називаю мені звичний букет з дитинства, бо колись, мабуть, Ну, хай всі, не всі, але більшість троянд для мене так якось пахло однаково трояндово. Ось така вона є. Поки що кущ абсолютно однорідний, на рівні, всі-всі-всі пагони на рівні. Ну, є дещо нижчі, он суцвіття, але небагато. І він дійсно на рівні. На другу хвилю він зміниться, так не буде. Квітне в суцвіттях немало квітів, але, звісно, і не всіяний аж надто сильно. Трішки вітер може шуміти, тут уже перепрошую, ніяк інакше не виходить. Munstead Wood, ось, все, я знайшла їй місце, я знайшла їй що? Місце щодо, якби, ну, куди рости, нічого її не заглушує, не придушує, вона росте повністю на сонці. От зараз вже 6 година вечора, з самого ранку тут на неї сонце, воно звідси сходить. І до, не знаю якої, до 9-ї, мабуть, десь буде, до 9-ї вечора тут сонце. Ну, я б не сказала, що щось надто критично. Ну, є якісь, от, бачите, ознаки, але це були і дощі. Я поприбирала. Після дощів кущ був розвалений. Отакі квітки, які перші відкривалися, вони лежали прямо цілі пагони на землі. Оцей пагін, ось оцей пагін лежав, оці взагалі лежали на землі. І, відповідно, декоративність була втрачена. Але я встигла дещо відзняти окремо. Потім буду в зимові вечори компілювати, то все чи то монтувати. А зараз от познімаю вам. На жаль, камера на даний момент ще не передасть, бо ще на неї світить сонце. Воно вже хай, ну, після обіднє, привечірнє, але все одно, враховуючи, що ця красуня має такий оксамитовий колір, воно не передасться. Але, кажу, кущ погарнішав однозначно, те, що він отримав гарне місце, так. Можливо, якби він був якийсь розсіяній тіні від іншого куща. Я думаю, це було би краще для нього, припускаю, так, не було б цієї підпеченості, але тут в мене точно промокла вже гарна земля, замульчовано дуже щедро, тобто під кущем абсолютно мокро, все добре, тому. Але нема такого масового, щоб квіти псувались. Ось одна тільки я побачила. Можливо, вона дещо і раніше розквітла, потрапила ще в ту вологість, а вже фактично відходить. От, бачите, ця квітка прекрасно, прекрасно виглядає взагалі. І ця прекрасно. І ось тут є то, що так більше в тіньочку від свого ж куща, від самої себе. Ой. Ось, прекрасна. Прекрасно, гарний сорт. Бачу, от буде трішечки, воно вже, бачите, де в кораловому сюрпризі. Я навіть думала, що кораловий сюрприз, а ні, а то Munstead Wood розляглася туди. Ну, загалом кущ тримається. Єдине, що ці тонші пагони, які ближче до землі, і коли на них величенькі квіти, то так, вони лягають в дощову погоду, набирають занадто, напевно, і лягають. От, прошу, на сонці, на сонці. Ну, є ось якісь мінімальні такі ознаки, можливо, але не надто критичні, як на мене. Ну, дуже я задоволена цим сортом. Аромат.
Колір поки що мені пасує. Єдине, що колюче. Ай-яй-яй, але що зробиш? Красуня Chandos Beauty лиш тільки починатиме. І, відповідно, як я казала, я чула вчора нотки коралового сюрприза пахощі, то це просто ще не розквітла Chandos Beauty. Звісно, що вона триматиме першість. Її дуже люблять трипси. Я цьогоріч ніби профілактувала і прям в ґрунт вносила, поки що не бачу сильно. В мене так трапилося, що вона не розквітла до дощів, тобто вона тільки-тільки перші квіти, і поки що вони виглядають досить непогано. Ну, я вам ще зніму. Я її зробила <laughs> високу обрізку цього року, не так, як чайно-гібридній, бо кущ вимахав поза 170, я так не хочу, мені треба трошки менше, але не впевнена, що це допомогло. Олександрин теж поки що починає, але я потім скажу чому. Spirit of Freedom, ось дуже багато пуп'янків. Дуже багато. Зараз, можливо, ще обійду, ну, але що вам пуп'янки показувати? <laughs> Оп. Ну, є, багато, багато буде. Багато. От, бачите, все одно їй треба якась опора, чи красива якась арка, чи що, бо пагони, вони лягають. Це ще не розкрились квіти, а вони вон уже при землі, оцей лежав, тому я їм такі підставки зробила. Ну, буде квітнути, будемо бачити. The Prince розцвітає. Фальстаф, до речі, ні. Якщо дивитиметься пані, яка запитувала різницю, то поки що не скажу, бо Фальстаф ще далеко не в такій формі, не в такому стані пупляха. The Prince ось уже розцвітає. Оце попсуто від погоди. Якраз його розквіт попав на дощ. На дощі. Не любить він підвищеної вологості, зовсім не любить. Порівняти з Munstead Wood поки що колір, ну, дещо різниця. <clears throat> Палітра дещо різниця. По формі, ну, теж, звісно, квітка не може бути ідентична. Кущ наразі так чітко тримається. Я пам'ятаю, що я на нього наговорювала минулий сезон, що я не знаю, як його обрізати. І цього року я його обчикрижила, тоненьке все повирізала, тобто по максимуму якось вирізала. Можливо, це і спрацює, я надіюсь, він мені не розвалиться, бо мені не подобалося, як він себе тримає, чомусь він постійно мені розвалювався. От, розцвітають, ще тільки розцвітають. Тобто перші квіти, які от тільки починали, вони потрапили в дощ, і це не його, я так розумію, підвищена вологість, тому тільки-тільки починає. Golden Zest, я її посадила сюди восени, і то місце має значення, ґрунт має значення, абсолютно. Прополювання, оце все, весь прекрасний догляд, який ми по максимуму можемо забезпечити, це дійсно має значення. Вона вже в перший рік показала себе. Гарна, запашна, гарний колір. І нарешті я маю тут, я хотіла, звісно, тут лимон помпон, можливо, колись я його десь знайду в сорт. І от такий хотіла біло-жовто-червоний куточок. Поки що, ну, цікаво, не то, що цікавий, а гарний кущик до першого року.
Тут я посадила гортензію великолисту і там дельфіном, хочу якісь побавитися з супутниками. І Chartreuse de Parme. От, оце вона росла в мене з 20-го року на одному місці, а кого то 22-го восени, ні, не 22-го, минулого року вона вже в мене була тут. Значить, 21-го року так восени її пересадила. Відповідно, 22-го року сезон вона на цьому місці, і це другий рік вона на цьому місці. Вже воно й буде постійно, хіба мені <laughs> набридне сорт. І от так, вже видно, що їй тут гарно, вона вкоренилася, вона пішла в ріст, вона наростила мені більше пагонів, пагони такі гарні, чіткі догори. Пупляхи є не по одній на пагін, це чайно-гібридна рахується, тому не може тут бути аж так всіяно. Є, наразі починає вона квітнути таким насиченим, ого, скільки мурахи тут, певно, попилиця. Та, ага, ясно. Ясно, вже бачу, чого тут багато мурахів, вон попелиця аж чорна. Ого, так, сьогодні я сюди йду багато. А, покусаю зараз. <laughs> Хотіла показати квітку, а зараз покусать мене. Добре, не покажу по розміру, іншу спробую. От, колір насичено рожевий, але зворот дещо такий сріблястіший. Вона дуже запашна, квітка гарна, велика. Тримається досить непогано. Наскільки я пам'ятаю, ну не один, не два дні вона так гарно тримається. Спробую, можливо, якось цього року більш наміреніше послідкувати за цим. От хочу квітку, ну, але я ще, напевно, ж її буду знімати. Тут теж мурахи. Не хочу, мене покусали. Ні, тут менше, ладно, одна вкусить, то не страшно. Хотіла показати форму, але ні, бачу, що ця перша квіта, це все ж таки перша, не дуже вона гарна по формі. Ну, гарна, але дещо недолік тут є, тому вона буде гарніша. Ну, велика, велика, гарно складена, ароматна. Познімаю, нехай трішечки вона мені розквітне. П'яно. <laughs> Цього року просто вона в ширину, в висоту. Оце вона була минулоріч, отам позаду неї пашміна така менша, відразу біля неї. І я її знімала не раз з висоти, і мені дуже подобається сорт пашміна. І піано потрапляла. Вона дещо вища була, але дещо вища. А зараз піано вже ого, вже в половину вища від пашміни, і так, ну там, <laughs> не вийде. От якби оце вона була на висоті оцій, це було би чудове таке поєднання, а зараз ні. Вон повиганяла вона пагони. Причому я обрізала низько, як чайно гібрид, не знаю, там на 4, мабуть, бруньки. Вона мені повиганяла, тому ще не покажу, як то красиво. Jubilee Celebration, бачите, потрапила на дощ, і все ж таки частина квітів попсувалась. Ось. Ой, це зараз впаде. Ну добре, впаде. Підніму, і це впаде. Дощ, а зараз може спека, що не знаю. Хоча, кажу, пролито все, замульчовано все. Ну, ось я тримаю цю квітку, і вона майже розсипається. Вона така рихла якась. Ну, відчувається, що нема такого щільності, такої тримання. Не можу сказати. Коли вони відкрились, бо був дощ, холодно, я не дуже то й ходила до них спостерігати.
Ну, оце якась дещо міцніша, але бачите, всі донизу похилені. Ця дещо щільніше, міцніше тримається. Колір гарно передано, хоча він теж може бути такий, і форма може бути така цікавіша. Ну, мінливий такий сорт, але наразі от всі, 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 всі квіти, вони похилилися донизу. Тому чекаю. Поки що компактний, не є такий, але він у мене росте більше в ширину, ніж висоту. Красуня Kate, буду більше її знімати. Так, вона мене теж тут на новому місці її пересадила минулоріч. Тут їй буде, ну, їй буде тут краще і ґрунт, точно, це як мінімум. І от вона мене тішить. Є частина така сліпих пагонів. Я спеціально відео зняла, щоб поекспериментувати. Я нічого не начіпую, не надламую, нічого. От подивимося, як вони будуть нарощуватися. Але є й квіти. Квітла вона вже дві відцвіли. От зараз квітнуть наступні. Гарно показує колір. Гарно показує колір. Гарно показує квітку. Квітка велика, квітка тримається довго. Навіть був дощ, ота перша, що там вже я там, ну, обібрала пелюстки, вона трималася цілі дощі, вона, звісно, попсувалася, але її їли жуки, і я дуже раділа, що на ту одну квітку вони зосередились, і дощ, і жуки, і все, а інші пуплянки, принаймні, не чіпали, тому мені це підходило. От, кущ непоганий, він буде вищий, він буде ширший, побачимо, але декоративність тримається досить довго. Ну, та, те, що потрапило під дощ швидше, звісно, втратить декоративність, але бачите, от зовнішня втратила пелюстка, але загалом от тільки зовнішній обідок дещо втратив, а серединка гарно буде. Ось ця взагалі ось прекрасно, нічого не втратила. І ця, ось це ж був дощ. Ось, прошу, на зовнішніх пелюстках пару капельок тих, ну, плямочок є, і все. І навіть непомітно, ось навіть ось є. А тут дивишся, прекрасна квітка, гарний стан, флористична, чудова. Листя шкірясте, щільне таке. Ну, в неї таке виражено її листя, дуже-дуже щільне, дуже шкірясте. Ну і квітка поєднання дуже гарне. Анес Шіліге відквітла вже, вона в мене мелькала, ви бачили, вже відквітла. Пробую бавитись супутниками. Це в нас наперстянка. І Constance. Це має бути зірка. Одна з зірок мого квітника. Дуже-дуже мені радили. Радила пані Таня. Пані Таня Циган, я не раз її рекомендую як, ну, продавці відповідальних. Дуже, от, ну, я знаю, що хто має, багато хто в неї захоплений в захваті від цього сорту. Мені вже вона подобається. Можливо, я вже до неї мала очікування, що вона мене не розчарує, і вона мене дійсно не розчарувала. Це перша квітка. Та, перша. Поки що аж надто багато на першу хвилю вона мені не наростить, але, ну, так, молоденький кущ, чекайте, я її не очікую надто сильно від них. Ось така краса. Вона теж буде дещо мінлива, особливо коли зміцниться, в неї нема однорідного кольору, вона буде дещо мінятися.
Кримський самоцвіт. Гарна, ви знаєте, я так вирішила, ну, як на мене, хто любить таку мінливість, що неоднорідний колір, кольори тут присутні від жовтого до червоного в різних їх варіаціях барв. Оце дуже гарний варіант, досить тривало квітне. Відпадати має прямо ціла квітка, але не всі бачу, що повідпадали. Деякі відпали квітка, деякі ні. Ой, оце, боже, я вчора збирала, а це ще не облетіла, а вже тепер облетіла. Не зловила, ну, на зараз я вам не покажу, як вона може бути. В неї було таке, що я її застала, вона аж світиться. Такий насичений, гарний, жовто-помаранчевий колір аж світиться всередину, ну, прекрасно. В суцвіттях теж, до речі, любить гарний поживний ґрунт. Якщо її посадити в таку собі земельку не дуже, то так вона і буде квітнути, але не покаже. Квіти будуть менші, дрібніші. Ну і не так вона щедро буде квітнути, то не те буде. Штамп Royal Palace. Японська селекція ще ні. Як, боже, Августа Луїза відцвітає вже. Аюдаг одну квітку дала, вже відцвіла. Diablesse de Mers, теж, он, дивіться, скільки вже повідцвітало, бачите, багато. Так, дощ дуже вплинув, дуже-дуже-дуже вплинув, пришвидшив її вцвітання. Те, що якраз на той момент відкрилося, але ось отакі, які ще там відкрились після дощу, ще є. Не все змив дощ, ні. Не все змив дощ, ну оце вже відцвітає. Не покажу я вам вже на зараз, наступна якась прогулянка буде її. Burgundy Ice. Красуня, одна з таких, які дуже я люблю. Що сказати по дощу? Не скажу, що вплинув. От, ну, немає якогось. Ну, є, звісно, якісь такі от зовнішні пелюстки, які починали квітнути, вони дещо втратили декоративність. Але загалом є на що полюбуватись, її видно, до неї хочеться підходити і дивитись на її оці от тичинки цікаві, бургунді, такі <laughs> кольору бургунд, гарні. Кущик має такий він бути досить розлогий, наскільки я пригадую, побачимо. Ось така красуня бургунді. Хансенстадт Росток не квітне. Астрід Грефін фон Гарденберг. Ну так, ця дощів у мене не любить точно. Всі-всі-всі квіти, які були, ось, бачите, оце все їх стан. Ось, дуже багато. Я дещо забрала, дещо лишила. О, ну, багато, багато. Все, що починалось, навіть оці, ось це вже ж попсута. Це вже ж попсута, оце вже буде попсута. Ну, тобто, я не знаю, що мені на першу хвилю, ось, бачите. Значить, їй треба або обробки такі було встигнути перед дощем, не знаю, може бути й моя вина, але так, всього не встигнеш. Тому щось буде, надіюсь, оцей пуплях, там, оцей порадує мене, ось тут ще є суцвіття пару. Але основне квітування, так як я бачу, бо багатенько сліпих, є такі сліпі, он, але бачите, тут уже вилазить, вирощується новий, причому то з п'ятилисника правильного, над п'ятилисником. Ось, бачите, вже пробуджується, там брунька буде проростати, нічого я не робила. Можливо, якби нащипнула, можливо, було б швидше, не знаю.
Але ні, бачите, ага, це попелиця теж, ну ясно. Бачите, попсута. Дощі у нас її псують. Але все одно я її <laughs> тримаю, люблю, буду любити. Дуже люблю її. Оце має бути, мабуть, що... Як же ж воно, боже, крутиться, крутиться, ладно, розквітне, покажу. <clears throat> Бо тут в мене і новинки є. Будемо бачити. Це я посадила до пари Burgundy Ice, посадила Brilliant Pink Iceberg. Це теж один там зі спортів якогось чогось. Я не пам'ятаю, що за чим було. Ну, айсберг. Або та, айсберг вона була сама перша, а від неї потім пішли різні спорти. Ну і от Brilliant Pink Iceberg. Заради теж <laughs> цих пиляків, тичинок, серединочок, отаких от цікавих, прицікавих посадила. Ну, поки що кущик малесенький, тонесенький, але я впевнена, що він буде рости. Це такий сорт, ну, невибагливий, не треба над ним трястися, наскільки я розумію. Лаука, от дощ теж її попсував, дуже пришвидшив, тобто все фактично ось <laughs> змилося дощем, лишилась мені аж одна квіточка, красунька. Фрізія. Фрізія. Цьогоріч вона, певно, почула, що я на неї нарікаю. <laughs> Те, що вона дуже дає малий приріст. І то цього року просто не впізнати. По приросту вона, ну, так, то не гот ще, але непоганий вже кущ вона мені дає. Жуки її дуже гризуть, вона не квітне наразі, отак, щоб мені все відкрити. Квітка, ну, все ж таки не тримається так довго. Хотілося би довше. Ну, ще поспостерігаю. І от я насадила дельфіном, треба вже зрізати. По-перше, його вітер поламав, хоча я підв'язувала, і то він лежить там мені на кущеві, трохи треба вже підв'язувати. Є різні сорти дельфінума, є такі, що просто навіть троянду заглушать, <laughs> я бачу. Треба ще знати. Ну, от кажу, з таких, що тяжко підловити, коли в неї суцвіття розкрите, але колір, вона дуже така кидається в очі кольором, але оскільки вона не квітне так, як, наприклад, Ані Дуперей, от я дивлюсь на Ані Дуперей, ну вона далі все всипаний кущ квітами. Ця не має такого. Немає в неї такого, щоб цей кущ був всипаний квітами, хоча колір помітний. Гот Ку-ку тільки починає, на диво. Тільки починає з таких трішки пізніших. Ну, квіти великі, то квіти побільшали, вже великі, дійсно, от. Теж третій, то у 20-му році її посадила, все, дуже великі квіти, от просто вони не були такі великі. Вже вона вкорінена, хоча вона в перший сезон показала і в другий, мови нема, дуже була розкішна. Але вже ось просто квіти величезні. Там величезні квіти. Ось, прошу, який колір, бачите, як вона, ну, може міняти, ось висвітлилася. Такий світлий-світлий, я не пам'ятаю, чи я бачила. Ну, те, що вона славиться своєю такою мінливістю кольорів, таке є. Кущ величезний, об'ємний, треба розраховувати, враховувати. Це дуже вже поза метр він має в ширину. У мене, принаймні, розлогий, тобто він в ширину буде більший, ніж висоту. Гранатовий браслет теж такий варіант. До речі, Вона вже схоплювала чорну плямистість, але скинула листя деяке і відростила, і нічого. Я біля неї прям так додатково не топталася, але бачите, о, вся всіяна. Вона так ось на такому етапі, вона там пів розкриття фактично. Квітка наполовинку розкривається, залишається, вона не буде повністю розкрита. Оце її таке максимальне розкриття. Довго тримаються, квітів багато, помітна. Ну, попелиця любить, он є, прошу. Так, от отака вона є. Candlelight. Я зробила їй пізнє обрізування. Так, я зніму окреме відео, мої такі застереження для себе, якби, в тому числі, то вона ще тільки розкривається. Ну і Олівія. Красуня, красуня Олівія Роуз Остін. Так, популярна, наскільки я бачу. Не знаю, що сказати до того, що я попередні всі сезони говорила. Кущ мені дуже подобається, що він однорідний по висоті. Не випускає туди-сюди, як любить Golden Celebration, Lady of Shalott, Margaret, випускати в усі сторони вудки, і ти їх потім, ну, куш-куш-куш, гоп, вудка. Такого нема. Якщо ось десь я внизу, мабуть, можливо, за слабкенький лишила, він дещо похилився. Після дощу квіти були дуже мокрі, похилився. Але ось, бачите, тримається. Так, зовнішні пелюстки попсувались дуже в багатьох квітах, але вона й припала її квітування якраз на ті дощаки. Але якщо так загально глянути, причому вона набагато гарніша, коли здалеку дивитись. Коли підходиш ближче, от я її пробую знімати, не то прийдеш ближче, а коли здалеку, вона такий ефект справляє. От оця її ніжність, таке здається, що це просто хвилька зефірна, хмарка зефірна ніжності. Дуже вона справляє ефект здалеку. Мені так видається. Ну, пахощі я їх теж хвалю. Можливо, це в мене наклалося якби захоплення цієї красуни, її цією ніжністю рожевою, і мені, може, видається, що вона так пахуча. Вона не є пахуча надто приторно, але запах мені й подобається. Все ж таки, ну, відчутний, такий ніжний. Ось така краса. Нема таких аж ознак, ну не бачу я, поки що не бачу ознак захворювань. Домен Дітьє питали, не квітне, бачите, ще навіть я помилилася, я казала 2 тижні, може й більше. Ну і дзвіночок кампанула посадила, дуже цікавий, дивіться, що робиться. А він лізтиме в усі сторони. І тут ще один наперстянка та. Candlelight, ось кілька квіток все ж таки дощ попсував. Попсував дощ, причому, бачите, як попсував, аж погнило. Бачите, квітка така щільна і погнило. Треба обрізати, я не помітила. А ця, от дивіться, дощ попсував. А ні, от потрусила, посипалась, але отут зверху пробую, то така щільна. Ну, квітка величезна, вона теж побільшала, вона вже велика, листя велике. Переживала, кажу, я переживала, я окремо розкажу, щоб не перевантажувати відео, але дещо я за неї переживала. Але нічого, гарно. І от поруч два жовті кольори. Фрізія, наскільки така, як жовта-жовтюща, насичена, насичена. А Кенделайт така ніжніша, ніжніша, жовто-абрикосовіша, така все ж таки там, видно, що вона ніжніша.
Ось така краса. Дякую вам, що прогулялися зі мною. Буду вдячна за коментарі, відгуки. Всім до наступних відео. І па-па!